Доброго дня, шановні студенти. Е, З V R A R, з A-Frame треба нам з вами розібратися, як експортувати три D-модель з Blender у A-Frame. Для цього ми використовуємо з GitHub, автор BanYapon, Blender A-Frame Exporter. Насправді можна навіть і без нього, я потім покажу, як робити це без нього, але спочатку от ви скачуєте собі цей проєкт, потім вам треба його інсталювати. Тобто тут все показано. Заходите з релізів, скачуєте Preferences, Add-on, і ось тут він буде Edit, Preferences, ось він, A-Frame Exporter. Якраз воно алфавітним порядком. Давайте зробимо якийсь модель, ну там трошки додам, трошки візьму так, трошки так, ось. Отже, є в нас якась модель. Тепер я а, цю модель заходжу в файл, експорт, і ось тут є пункт A-Frame. Мене питають, куди е, експортувати. Я одразу де GitHub наша A-Frame K N двадцять один, є в нас samples. От я створив папку Export from Blender, я ще створю папку один, і нехай воно там Test Export, я її назву. H T M L. Export A-Frame. Так, експортував. Тепер заходжу в цю папку. Ось вона, Export from Blender, папка один. Тут є два файли G L D B і H T M L. І також є оцей A-Frame I O один шість нуль. Я заходжу Go Live. Стартує. Так, і ось ми бачимо, ми практично всередині цього модифікованого куба. Я трошки вийду. Ось цей об'єкт створився. Бачимо, так? Е, якщо на, у, у самому Blender я навішую на об'єкт якийсь матеріал, от зараз при першому переході воно трохи підлагує, це нова версія чотири два два. Так, роблю матеріал, якийсь колір ставлю цьому матеріалу. Добре. І знов файл, експорт, A-Frame, під тим самим же ж іменем експортнули. Ось він тут. І ось тепер це синій об'єкт.
Е, ми бачимо, що е, початкова точка, коли ми запускаємо, початкова точка знаходиться в координатах нуль, нуль, нуль. Тому якщо я оцей порухаю G, Y, він трохи сюди. Давайте можу, давайте е, знов файл експорт, A-Frame, text export. І тепер воно все перевантажить. Тепер початкове положення буде ось тут. Я знов таки можу його так обійти. Я можу на сцену робити скільки завгодно складною. Ось, наприклад, я можу відкрити. Ось колись ми там робили такий котеджик. Так само я, перш ніж експортувати, я його порухаю подалі, щоб він там створився десь далі. І можу навіть трошки вниз, тому що е, при стандартному експорті глядач буде ось тут, у нульових координатах. Тобто сюди я цю хатинку переніс, заходжу в файл, експорт, A-Frame. Давайте вже тоді я зайду в наш GitHub. І це вже в нас буде е, експорт, це вже буде папочка з іменем два. І назву його, так, нехай буде котедж H T M L. Е, запустив. Тепер відкриваю тут і заходжу. Зараз він завантажить, оскільки модель більша. Стоп, стоп, так. А, да, ось він. Я трошки не туди його порухав. Давайте порухаю куди правильно. Я його, може, я його сильно донизу порухав. Ну, давайте так. Файл, експорт, A-Frame, ось він котедж. Дивимося. Так, ось він тут. Бачимо, що все експортувалося досить таки гарно. Е, тепер давайте подивимось внутрішню кухню.
Якщо я е, відкрию оцей е, cottage H T M L, я бачу А-сцену. Так? Бачу, по-перше, в head скрипт, A-Frame. Скрипт зараз за, за, за замовчуванням підвантажується динамічно, але е, можна взяти такий A-Frame сюди кинути, щоб воно за ним не лізло. Тут є А-сцена. Що ми тут бачимо нового? Бачимо такий тег A-Assets. І ось A-Asset, в ньому є item I D, model і S R C, cottage G L D B. Ось він, цей G L D B. Це е, три D-модель, експортована з Blender. І далі в нас є A-Entity, і в цього A-Entity є G L T F Model Model, тільки з решіткою. І далі я можу просто написати отак: position дорівнює, і якщо я примусово поставлю нуль нуль нуль, ну давайте не position, давайте я поставлю scale і поставлю нуль точка один, нуль точка один, нуль точка один. Ось так. То тоді, е, зараз мені треба подивитися по краях, бачу той самий будиночок, але зменшений в десять разів. Ось він тут є. Так, ну давайте я, мабуть, ну зараз ми дивимося згори. А, ну правильно. Я його от сюди перетащу зараз. File export, A-Frame Cottage. І зараз ось він. Да, ось ми бачимо його спереду. Можемо обійти та роздивитися. Так. Таким чином це працює. Ми ба-, ми все, що в нас є, е, вся сцена експортується в один оцей G, е, о-, оцей файл, G, е, G L B файл. Добре. Давайте створимо сцену. Е, все, це я прикрию. Don't save. Так, знов за-, зараз відкрию Blender. Е, роздивимося далі. Якщо в нас буде, наприклад, сцена, ось давайте сюди кубик поставимо. І ще створимо якийсь, мабуть, циліндр. І поставимо його так на кубик. Ось так. Дамо їм якусь, піднімемо вгору, е, дамо якусь там текстурку.
Зараз він. При першому, новий Blender при першому встановленні кольору трошки приторможує. Потім працює нормально. Так, отже, я поставив кольори і файл, експорт, A-Frame. І йду в нашу ж папку, тільки створюю третю вже. Shapes. Експорт. Так, ось у нас третя папка, Shapes H T M L. Я запускаю. І бачу, да, є в нас кубик, є в нас циліндр. Але в чому тут якби подвох з одного боку, з іншого боку зручність, з іншого боку незручність? В тому, що якщо ми роздивимося оцей Shapes H T M L, ми бачимо, що все одно в нас є єдиний Shapes G L B, і цей Shapes G L B показаний як один об'єкт. Тобто, якщо я захочу, наприклад, щось зробити, повісити якусь анімацію на нього, от, якщо я зараз от заходжу A-Frame точка I O, доки, в нас є тут компоненти, Animation. І, наприклад, давайте там Animation. Нехай він обертається навколо своєї вісі. Так. І повішу на от сюди Animation Property. Ну, мабуть, нехай буде Position по X нуль, по Y нуль, по Z мінус десять. І будемо лупити. Ось так. Він буде підпригувати, наче. І давайте подивимось. Ой, стоп. Тобто він від нас виїжджає, да, це по Y. Давайте так. Ось він підходить до трьох, потім знов зіскакує назад. То я вішаю одну анімацію, і вона е, застосувалася до обох цих об'єктів. Ну, як би це е, незручно. Нам треба зробити так, щоб е, ми могли, наприклад, анімувати кубик окремо, циліндр окремо, е, конус окремо. Для цього нам треба окремо ці об'єкти експортувати як G L B. От я обираю кубик, заходжу в файл, експорт, Я обираю вже не A-Frame, а G L B. Так, ось тут увага, я обираю Include Selected Objects. Тепер е, експортується лише кубик. Е, тут я можу там все залишаю, як е, було. Тобто, в принципі, далі можна заходжу в GitHub, е, наша samples. І давайте в третій. І я вже його, от бачимо, в нас є Shapes G L B, а я створюю ще куб G L B. Експорт. І так само конус. Обираю конус, файл, експорт, G L B. Ось тут у нас Selected Objects, і я називаю вже його конус G L B. Cone G L B. Знову експорт. Тепер йдемо в наш Shapes H T M L. Ми бачимо, в папці три з'явився і cone G L B, і куб G L B, і був цей Shapes G L B, це та сцена, що ми експортували разом. Я дописую A set item, I D назву його куб, і Shapes буде S R C дорівнює куб G L B. І так само item буде I D конус, і тут буде конус G L B. Так? І тепер дивіться, якщо я замість оцей решітка model поставлю решітка куб, то і прийду сюди, то я бачу лише один куб. Все логічно. Якщо поставлю лише cone, то бачу лише конус. А як я можу ще куб? А ось я додаю куб. І, наприклад, йому поставлю анімацію rotation, ну, наприклад, нуль триста шістдесят нуль. І поставлю все ті самі параметри. Ага, вот. Тепер ми бачимо, що є в нас оцей е, кубик, він обертається навколо нуля. Все правильно, він обертається навколо нуля. Чому? Тому що е, а конус окремо від нього піднімається. Чому він от так обертається? Тому що ми експортували куб, е, який знаходиться ось тут, по цих координатах. Тобто він обертається навколо нуля координат, ось так по колу. Тобто все е, робиться так, як ми йому замовили. Та насправді ми можемо навіть заанімувати об'єкти у о, Blender. Ось дивіться, ось цей куб, я ставлю йому I. Тепер давайте я йому поверну R Z там сто вісімдесят. Можу навіть, стоп, стоп, спочатку переходжу там на якийсь кадр, потім R Z сто вісімдесят. І нехай він навіть ще пульсує. Так, S. І знов я напишу I, а потім я початковий кадр Shift D і кудись ось так поставлю.
Так. А, тільки е, цей кадр вже потрібно не scale той самий, а R, Z поставлю триста шістдесят. І знов I. Так. А цей я ставлю тут I, потім іду сюди, наприклад, і G, Z, I. Ось, ось є в нас анімації, так? Тепер я знов експортую файл експорт, G L B, вставляю, це в нас буде куб G L B, перезапишу його, анімації стоїть галочка, тут Selected Objects, експортну, а тут е, файл експорт, перейду на початковий кадр, давайте переходжу на початковий, да. Файл експорт, оцей G L B, куб G L B експортнув, і оцей файл експорт G L B, це конус G L B, експортнув. Тепер е, ось вони тут, е, куб, конус, куб, конус. Я ці анімації приберу, ті, що я писав афреймовські. І е, дивлю, дивлюсь, от зараз перезапущу. Наче нічого не відбувається, але це не страшно. Справді нам потрібен, е, по-перше, додати A-Frame Extras. От зараз ось тут у нас так, це не потрібно. Е, ось тут двадцять четверте, здається. Да, A-Frame Extras я додаю ще JavaScript. Так. Зараз закину його у заголовок. Де ось тут Extras. Так, ось він. A-Frame Extras додав. І так само я зараз додам от сюди, я додаю, вішаю на нього тег, а, а, компонент Animation Mixer. Ну, сюди і сюди. Давайте перевіримо, що ми побачимо. І я бачу, що ось ці анімації, що були у Blender, ось вони так зациклилися. Причому ми бачимо, що вони зациклюються якраз на ту кількість е, кадрів. Да? От якщо я так прокручу, він ще буде п'ять кадрів стояти, а потім іде заново. От я раз, потім постояв трошки. Тобто мені треба е, у Blender залишати ту кількість кадрів, яка потрібна для анімації, щоб все йшло е, зациклено. Якщо я просто експортну, от знов е, зроблю експорт, A-Frame, тільки давайте я четверту вже папочку зроблю. Експорт A-Frame. І відкрию цю четверту папку з допомогою. Ну, тут нічого не буде, да? Але давайте перевіримо. Якщо е, я цей G L B, то я додаю A-Frame Extras і додаю Animation Mixer. Так, і A-Frame Extras мені треба в четверту папочку закинути. І давайте тепер е, ще раз. То ось так само воно одразу вся G L B працює. Тобто, якщо я хочу е, окремі якусь анімацію зробити, там станок, шестеренки, я роблю цю анімацію. Е, тільки мені треба е, прослідкувати, щоб, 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 щоб ось ці е, кількість фреймів, щоб не було простоїв між запусками анімації. То брати е, кількість е, циклів, щоб вона була кратною кількості фреймів, що я обираю тут. І тоді ось воно йде разом з анімацією. Е, далі так само ви можете використовувати цей об'єкт, поміщати на, е, як його називають, на маркер, показувати на маркері, тобто далі простір для творчості повний. Два. Да, будь ласка, займайтеся, зробіть щось цікаве і показуйте, будемо обговорювати. Дякую за удачу, дякую за увагу, бажаю удачі, до побачення.